Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дорогі наші глядачі, ми сьогодні з вами будемо підіймати тему і спілкуватися щодо який же все ж таки статус нам обрати, коли е, жінка з дітьми або навіть чоловіки, які мають більше трьох дітей, виїжджають за кордон, і який статус краще обрати? Чи це буде туристичний, чи це буде біженець, чи це все ж таки буде особа, яка тимчасово потребує допомоги, який краще і яким правильно шляхом іти для того, щоб отримати цей статус. Що стосується е, перетинання кордону і знаходження в країні Є С або в інших дружніх для нас країн, визначено певний час, який ми можемо перебувати на тій території. Тому якщо ми обираємо як туристичний, ми маємо розуміти, що в країнах Європейського Союзу ми можемо перебувати не більше дев'яноста днів. Тому якщо ми збираємося все ж таки залишитися більше ніж на дев'яносто днів, для нас туристична причина перетину кордону і знаходження там є малоефективною, і нам необхідно буде в подальшому повертатися в країну нашого походження і знову ж потім вирішувати питання, яким чином перетинати кордон. Що стосується статусу біженця, ця процедура є надто складною. Нам необхідно з'явитися відповідні органи країни перебування, де ми перебуваємо, подати заявку, і протягом шести місяців буде вирішуватися питання щодо надання статусу біженства. В такому випадку у нас забирають документи, нас ставлять на облік, нам заборонено перетинати кордон, нам заборонено працевлаштовуватися і діє ряд ще інших заборон, які в подальшому будуть невигідні, тому що якщо нам все ж таки нададуть статус біженця, ми не зможемо повернутися в країну нашого походження. Тобто і даний варіант, він в нашому випадку, якщо ми тікаємо від бойових дій, від війни і просимо допомоги країн того самого Європейського Союзу, не є вигідним просити статус біженства. Крім цього, необхідна причина, чому має держава надати нам статус біженця. А це, наприклад, політичне переслідування. Та? В даному випадку воно для нас не підходить. Є інший статус, який введений в країнах Європейського Союзу спеціально для громадян України в даному випадку, це ті особи, які потребують тимчасового захисту. Це самий ефективний, самий правильний спосіб перебування на території Європейського Союзу і захисту наших соціальних прав, певних, особливо жінок і наших дітей, коли ми перетинаємо кордон. Що надає? По-перше, воно спрощено. Там одразу протягом місяця надається можливість перебування на території країни Європейського Союзу. Кожна країна Європейського Союзу надає в різний час можливість перебування від року до двох років з правом продовження. Цей статус надає можливість працевлаштовуватися, працювати. По цьому статусу надається фінансова допомога країнам Європейського Союзу Знову ж таки, кожна європейська країна визначає різні суми допомоги, але вони більш ніж достатні для нормального соціального захищеності особи, яка там перебуває, отримала цей статус, в тому числі дітей. Дає можливість влаштувати дітей для навчання в навчальні заклади країни перебування. Тому, ще раз, є три можливості знаходження за кордоном. Це туристичне, це право отримання статусу біженця або особа, яка потребує тимчасової допомоги. Ми з вами проаналізували і розуміємо про те, що саме краще – це отримати статус особи, яка тимчасово потребує допомоги. Ця можливість дає в будь-який момент повернутися в країну походження, тобто до України. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких, скоро буде перемога.